Шановні слухачі та слухачки Українського радіо, при мікрофоні Валентина Троян, і зараз ми будемо говорити про Крим, про успіхи Збройних сил України на півострові. Від початку вересня українські військові здійснили низку ефективних ударів по тимчасово окупованому Криму. Зокрема, 13 вересня Збройні сили вразили підводний човен та десантний корабель на судоремонтному заводі в окупованому Севастополі. А минулого тижня там же завдали ще одного удару по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації, коли там відбувалася нарада командування. І це ми згадали тільки найгучніші успішні операції Збройних сил по російських військових об'єктах на півострові. Насправді ж їх було більше. І от про успіхи Збройних сил у Криму та наслідки для окупантів ми будемо говорити із Павлом Лакійчуком, керівником безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павле, вітаю вас.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава! Вчора сили спеціальних операцій розмістили оновлену інформацію за результатами атаки на штаб Чорноморського флоту у Севастополі від 22 вересня. А про що говорять такі результати і яким чином вони сприяють загальній ситуації на фронті?
Ну, результати дуже добрі. Там по двом інцидентам. Перший по знищенню фактично штаба Чорноморського флоту Російської Федерації. Це основний орган управління не просто угрупованням кораблів ворога в Чорному морі, в Криму, а і фактично орган управління, який керує діями ворожого угруповання на півдні України. Не тільки там 11-го армійського корпусу підрозділів Чорноморського флоту, 810-ї бригади морської піхоти, які воюють на Запоріжжі, а і виступає основним комунікатором, тилом, узлом зв'язку от всього угруповання ворожого на півдні. І коли прилітає в штаб Чорноморського флоту, ну це, по-перше, технічно ламається і на певний час ламається і організація зв'язку, і організація логістики, і організація забезпечення військ, ламається все. І це дуже добре. Другий момент – це те, що багато орків, не просто орків, а вищого російського командування пішло на концерт до Кобзона, включно, як кажуть наші ССОшники, і командувач, черговий командувач Чорноморським флотом Росії, адмірал Соколов. Ну, власне кажучи, які там прізвища, вже це не суть важливо. Головне, що людина, яка керувала флотом, теж відправилась на той світ. Ну, чесно кажучи, севастопольці інформацію не підтверджують, кажуть, що Соколов зник. Просто зник, швидше за все він просто випарувався і його слідів не буде знайдено. Офіційна інформація від Развожаєва є лише тільки та, що адмірал зберігся. Один єдиний адмірал зберігся. Це ікона Пресвятого воїна якогось там, адмірала Ушакова, яка була в штабі Чорноморського флоту. От каже Развожаєв, всі згоріли, а Ушаков залишився. Ну, щонайменше один адмірал у них є. Флаг їм в руки. Разом з командуванням Чорноморського флоту і офіцерами Чорноморського флоту там на нараду збирали з різних частин гарнізону офіцерів. Загинули чи поранені двоє ще високопосадовців військових російських. Це командуючий угруповання на Запоріжчині ворожого і його заступник. Тобто, от система управління, а вона в російській армії дуже, дуже жорстка ієрархічна, вона зламана на певний час. Ну, це тиждень, може 10 днів, і цим треба користатись. Те ж саме стосується техніки, заліза. Удар був по штабу флота, де вузлу зв'язку. Удар до того був по Верхньосадовому. Це запасний командний пункт Чорноморського флоту, звідки дублювалося управління військами в воєнний час.
Пане Павле, давайте деталізуємо атаки Збройних сил України на кримські об'єкти. Якою саме зброєю наші війська змогли це зробити і ще й з такими вдалими результатами? Оце ракети іноземного виробництва, які дають нам партнери, чи це може бути і наше озброєння, яке у нас виготовляється? Тому що вороги, виправдовуючи свою неспроможність їх збивати на 100%, вже почали поширювати фейкову інформацію про атакамси. Була інформація, що це крилаті ракети. Пізніше командувач повітряних сил Микола Олещук натякнув, що удару завдала українська авіація.
Раз атакамси, значить, наступні будуть мінітмени. Певно, вже. От, вони знищують уже чого тільки з нашої зброї Конашенков там в своєму кабінеті не знищив. Певно, українська армія втричі, а то й в 10 більше, ніж армія Російської Федерації, за його словами. Суть полягає в тому, що не слід навіть говорити там конкретно якісь ракети. Всі ці удари – це комбіновані удари різними видами зброї. А взагалі треба казати про комбіновану операцію, багатопланову, починаючи з розчищення коридора для авіації від засобів радіотехнічних засобів і засобів протиповітряної оборони, з наступними ударами по зенітно-ракетним комплексам противника дальнього радіусу дії, по аеродромам ворожої авіації і, зрештою, по органам управління, по штабу флота, по запасному командному пункту, по центру радіорозвідки, такі ключовим об'єктам управління флоту. Ну, до того додається в якості бонусу і судоремонтна ще інфраструктура. Ми говоримо, там знищили підводний човен і корабель. Насправді значно важливіше, що руйнується судноремонтна база Чорноморського флоту. І в цих операціях беруть участь, ну, навіть починаючи від сил спеціальних операцій, підрозділів і спеціальних підрозділів Головного управління розвідки, Служби безпеки України, беруть участь ці групи і одиниці окремі розвідувальних безпілотників, безпілотників камікадзе надводних і надводних і повітряних. Використовуються наші ракети модифікований «Нептун», використовується авіація, яка несе, здійснює пуски ракет британських і французьких Storm Shadow і Scalp. Тобто оце тільки той перелік основного озброєння, це далеко не повний перелік і підрозділів, які беруть участь в цих операціях, свідчить про її масштабність. Ну, ви пригадайте, в травні минулого року, ні, літом, в липні, коли по штабу Чорноморського флоту прилетів на кришу йому якийсь безпілотник, один єдиний дрон, була величезна подія. Зараз наносяться удари по штабу флота, по судноремонтному заводу, по частинам розвідки ППО на Фіоленті, по електростанції в Балаклаві, по аеродрому Бельбек. Це я перераховую тільки об'єкти в Севастополі безпосередньо, які б зазнали ураження, ну, буквально протягом тижня. І <laughs> ну, ми вже просто не рахуємо, скільки там самольотів вдалося знищити на Бельбеку чи на Саках, так? Українців вже цього мало. Треба побити всіх кацапів і вигнати з нашого Криму. В принципі, ідея правильна.
Пане Павле, як ви можете оцінити роботу російських систем захисту? Чому ці уражені об'єкти не були захищені такими розхваленими системами російської протиповітряної оборони? Чи наші ракети і дрони є набагато кращими і здатними їх обійти?
У нас офіцери розумніші.
У нас офіцери розумніші, у нас військові розумні. Насправді система протиповітряної оборони, протикорабельної, протикатерної оборони в Криму чи не найкраща в Росії, взагалі в Росії, а можливо і в більшості держав світу. Там дуже насичений простір різними системами оборони. Але наші військові, проводячи розвідку, досліджуючи експериментально, так скажемо, за допомогою дронів, систему оборони противника, знайшли, виявили її основні об'єкти, знайшли слабкі місця, дійшли до того, як їх максимально ефективно ліквідувати, розширити, так скажемо, провели цю операцію і скористалися цим максимально. Ви пригадайте, насправді операція вся почалася десь на День Незалежності, точніше, проявилася. Почалася вона ще раніше. На День Незалежності України прилетіла наші ракети по комплексу протиповітряної оборони противника на мисі Тарханкут. Там же висадились спецпризначенці, які розкорочили там радіотехнічний полк противника, підняли український прапор і сказали: пам'ятайте, що Крим – це Україна. Ну, не заради прапора, ну, прапор – це дуже важливо, але не заради прапора, повірте мені, спецпризначенці висаджувались на окупований берег, ризикували, таку проводили складну операцію. Все було значно складніше. Потім пригадайте висадку наших спецпризначенців на вишку Бойка. Там вони болгарочками зрізали радіолокаційні станції, зрізали гідроакустику, зрізали станції радіорозвідки, які були розміщені на цих об'єктах. Це теж така ділянка саме цієї операції. А далі бавовна в Євпаторії, бавовна на Фіоленті, це вибухають російські зенітно-ракетні комплекси, великі зенітно-ракетні комплекси. Для того, щоб їх знищити, треба їхні ще власну ППО пробити, там, де панцири стоять, оси тощо. От. А коли вже от є такий коридор утворений, в цей коридор він не є цілком безпечним. Треба розуміти, це ймовірність ураження значно зменшується. В цей коридор направляються наші ракети, наші літаки, носії крилатих ракет, які завдають удари по аеродромам, по органам управління противника. От це масштаби операції.
Пане Павле, скільки наразі залишається місць базування російських військ у Криму та як змінюються дії противника після таких успішних операцій Збройних сил України? І от оскільки наше головне стратегічне завдання – звільнення Криму від окупантів, то наскільки ми досягаємо мети, наносячи такі удари?
Справа в тому, що ми наносимо удари по найбільш болючим об'єктам, найбільш важливим об'єктам противника. Радіо Свобода і проєкт Крим Реалії, вони створили таку інтерактивну мапу військових об'єктів в Криму.
Угу.
Ну, щонайменше 3,5 сотні, поки що, здається, їх нанесли. І це ще не преділ. Там ще це навіть половини російського військового барахла, яке вони розташували в нашому Криму, ще не нанесено. Більш мілкі там об'єкти тощо. Знаєте, один мій колега військовий жартував, це жарт, безумовно. Каже, а знаєш, чому росіян нічого з нашими ВМС не виходить? Бо їх у нас немає, куди вони не стрільнуть, вони не попадуть. А ми куди не плюнемо там в бік Криму, обов'язково в К*** попадемо. Це жартома, ну, але насиченість Криму російськими військовими об'єктами дуже висока. І їх треба ліквідувати, тому що це і логістика для південного угруповання військ, і це те угруповання ворога, яке заважає здійснювати свободу судноплавства, ну, щонайменше в західній частині Чорного моря. Ці дві задачі наші військові виконують, вирішують паралельно, поступово витісняючи ворога не тільки з нашого Криму, ну, а подалі туди на російську територію. Таким чином ми готуємо і звільнення півдня, тобто сприяємо звільненню півдня нашою піхотою, наших хлопцями, які борються на Запоріжчині, на Херсонщині, на Донеччині. І одночасно женемо ворога від наших транспортних коридорів якомога далі.
А які напрямки чи об'єкти от на даному етапі є найбільш пріоритетними для атак Збройних сил України? Ну, тобто це флот, аеродроми, паливні арсенали або ж якісь логістичні шляхи? Чи, можливо, є певний план поступового виведення з ладу таких об'єктів стратегічного значення та критичної інфраструктури ворога?
Ну, я не командувач, але не можу за нього розписуватися, але з того, що вже уражається, можна зробити певні висновки. Перше і основне – це логістика. Це тили ворога, тили південного угруповання ворога в Криму.
Це боєприпаси, це паливо-мастильні матеріали, це харчі, це резерви особового складу. Все, щоб максимально знекровити вороже угруповання. Отже, основні об'єкти – це логістичні об'єкти, це тили противника того, що обороняється на півдні. Це боєприпаси, паливомастильні матеріали, все інше, люди, резерви, їх перекидання, все, що це має бути зруйновано. Ворог має бути знекровлений. Друге – це аеродроми. Аеродроми і авіація. Авіація – це один з найважливіших об'єктів ураження, тому що саме ці літаки, бомбардувальники, штурмовики, винищувачі наносять удари по нашим військам, наносять удари по нашим містам. На жаль, кількісно противник має домінування авіації в повітрі. Якісно він не може домінувати. Ми активно намагаємося йому протидіяти, але ворог – це дуже потужний рычаг, сила ворога. І найкращий спосіб з тими ресурсами, які ми маємо, це знищення його авіації на аеродромах, руйнація його аеродромної мережі, ну і вигнання подалі від нашої землі. Третій – це органи управління. Знову ж таки, ми повертаємось до діяльності, до нашого наступу на півдні, до нашого наступу взагалі. От руйнація органів управління, руйнація мереж управління силами – це такі ще одна запорука полегшення дій наших військових вояків, що наступають на півдні нашої держави. Ну і зрештою Чорноморський флот. Чорноморський флот як засіб, як сили, які наносять удари цими ракетами по нашим містам, по нашій інфраструктурі. Калібри збивати наше ППО навчилось, але значно ефективніше знищувати носії цих калібрів, не допускати взагалі, щоб вони летіли в наш бік. Друге – це патрульні кораблі, вся інша шелупонь, яка заважає свободі судноплавства. Колись це була навіть блокада, більше року блокада наших портів, нашого взагалі України з моря. Зараз ми цю блокаду прорвали, от, але ворог продовжує нависати і складати серйозну загрозу. От, знищення цих сил. Ну і зрештою знищення Чорноморського флоту як тилу, як логістики, знову ж того, для того угруповання російських сил окупаційного, яке діє в Україні. Будемо гнати загарбників, агресорів з нашої землі. Почнемо з Херсонщини, з Запоріжчини, з Донеччини, дійдемо й до Криму.
А чому у Кремлі замовчують наслідки успішних атак Збройних сил України? От, зокрема, ви самі згадали про те, що спочатку сказали про одного загиблого після удару по штабу Чорноморського флоту, а згодом сказали, що насправді не загинув, а зник безвісти. І от дуже часто після атак російські медіа пишуть просто про загоряння внаслідок порушення правил пожежної безпеки, там не визнають пожежі і руйнування. От той же штаб повідомляли про пошкодження будівлі, а потім я читала у якомусь телеграм-каналі про те, що вони навіть оголошували, що буде підрив, щоб демонтувати якусь аварійну частину будівлі цього Чорноморського флоту, і тут же явно вже не про пошкодження йдеться.
Ну, знаєте, концепцію СВО в Росії, цієї спеціальної воєнної операції, як вони називають, проголосив диктатор російський Путін. Все йде по плану. І якщо спікери нижчого рангу почнуть пояснювати, що все йде по плану, зараз бахнули штаб в Мелітополі, потім за ним бахнули штаб в Севастополі, прилетіло в Курськ, Білгород, Ростов-на-Дону, то у росіян може виникнути когнітивний дисонанс. Який же план у президента Путіна?
Ну і наостанок у нас залишається десь хвилинка. Що може змусити росіян зробити жест доброї волі на півострові? Чи взагалі реальний такий розвиток подій, на вашу думку?
Ну, давайте до півострова доїдемо. Дійдемо, доїдемо, прорвемося. Перше діло, для того, щоб звільнити Крим, треба звільнити наш південь. От, для того, щоб звільнити південь, треба ще багато важкої роботи, героїзму, понад зусиль наших військових. І так, наші війська наступають, але наступ дається дуже важкими втратами, ворог потужний, але ми його давимо. Зрештою, ми вийдемо до Криму, а як вийдемо до Криму, будемо звільняти далі.
Дякую вам. Нагадаю, що говорили ми з Павлом Лакійчуком, керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21».